Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Вітаю вас в нашій мовленнєвій кав'ярні і продовжуємо смакувати смачні префікси. Розгорніть, будь ласка, зошит і запишіть наступні слова. Роздум, розповідь, розпалити, розкидати. З нового рядка. Безводдя, безлюддя, бездушний, безкрилий. Перевірте. Пригадуємо, що частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префіксом. Отже, у записаних словах позначимо префікси. Роз, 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 без, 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 без. Сьогодні будемо говорити про префікси роз та без. Мої солодкоїжки, ви звернули увагу, що коли я читала слова, ваші вушка чули звук «с», але ми записали префікс із буквою «з». Тому запам'ятайте, що у префіксах роз, без завжди пишеться буква «з», хоч і чують вушка звук «с». В українській мові префіксів роз, без немає. Лише роз та без.
Відгадайте слово та запишіть його. Префікс від слова безсоння, корінь від слова крило, закінчення від слова тихий і утворили слово. Розгорніть підручник на сторіночці 86 та виконайте вправу 7. Будьте уважні. Спершу прочитайте текст, доберіть влучний заголовок і випишіть з тексту слова лише із префіксами роз, без. Будьте уважні. Перевірте та позначте префікс. Роз, роз, без. Продовжуємо працювати із підручником. Восьма вправа. Утворіть і запишіть слова за допомогою префіксів роз, без. Перевірте. За допомогою свого інтерактивного тлумачного словничка дослідіть слова розгадка та безділля. Що означають ці слова, і позначте в них наголос. Додому, сторіночка 87. Дев'ята вправа усно відгадати слова, а десяту письмово.